Всім привіт! Сьогодні у мене відео невеличке розпаковочка, але розпаковочка речей не моїх, а розпаковочка подаруночка, який собі придбала старша донька Людмилка. Але перед тим, як я покажу, що вона купила, я хочу показати вам, вибачайте за якість, тому що у нас немає світла. Під час повітряної тривоги світло як вимкнули, до цих пір не вмикали. Значить, хочу показати вам, чим їй подобається займатися. Ось вона малює такі картини. Ці картини на холсті вона малювала по номерах. Ось така картина. Ось така дівчинка з фотоапаратом. І ось така красива природа, Ейфелева вежа. Але вона хоче йти далі у своєму захопленні, тому вона за ті кошти, які були їй подаровані на 15 років, вона їх до цих пір зберегла, і коли в неї вийшло поїхати до районного центру, вона придбала собі ось наступне. Ось такий холст, уже чистий. Вона хоче пробувати малювати уже сама. Такий холст 154 гривні, холст на рамочці. Ось такий трішки менший холст 130 гривень. Ось такі малесенькі дощечки. Одна така, одна ще менша. Ну, не дуже дорогі, 22 та 15 гривень. Це дощечки ДВП. Ось такі вони з цієї сторони. І ось тут такі, щоб малювати. Ну і, власне, для того, щоб малювати, вона придбала ось такий набір акрилових фарб за 274 гривні. Розповіла мені про те, що це набір цей ще зовсім недорогий. От, тому що каже, що якщо якість більша фарб, то він коштує набагато дорожче. Але ось така палітра кольорів. Як на мене, то якби тут деяких кольорів не вистачає, але я в цьому не дуже розуміюся. Вона мені говорить, що палітра дуже хороша і що, власне, всі інші кольори, яких якби для мене тут немає, вони всі утворюються змішанням ось тих кольорів, що є. Тому, якби, цим набором вона задоволена.
Так. І ось чим вона буде малювати на холсті, це ось такий набір кісточок 119 гривень. Ось такий набір кісточок дуже цікавий. Тут взагалі така цікава мітличка. Ось така кісточка, я навіть і не знаю, що <laughs> нею роблять, як нею малюють. От. Така вона, як віничок. Ну, і ще 40 гривень лінер. Тобто, ось таке у неї захоплення. І ось цей подарунок у неї вийшов 808 гривень.
808.
808 гривень. Ну, що хочу сказати, її кошти, її рішення, нехай собі малює. Мені подобається, що вона цим займається, і я взагалі кажу, що, можливо, вона буде майбутньою Катериною Білокур, якщо, наприклад, у неї це захоплення не пропаде. Тому всього найкращого і тільки успіхів!